Ми команда Загорецька Людмила Степанівна, представляємо місто Львів і <clears throat> Національний університет Львівська політехніка. І зараз нам організатори сказали, щоб ми сказали щось смішне.
Ну там на грі ми не одна команда будемо виступати, ще будуть, так що не переживайте.
На все горло заспіваю, сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, по-по-по сонце пече.
Ми сьогодні Загорецька Людмила Степанівна, і ми сьогодні перший раз виступаємо вообще у житті. І тому це є. <clears throat> Коротше. Типа. <clears throat> Коротше, типа, поняли, да? Від нас, ну, нічого розумного вообще не чекайте, типа. Ми нічого розумного придумати, в принципі, не можемо. Зато можемо придумати таке вот, таке, дивіться, таке придумали. <clears throat> Доброго дня. Доброго дня.
Мікрофон забув. А ніхто не знає, де мікрофон? О, дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Це я. Я просто зараз, типа, не можу. Там в залі такий смішний чувак сидить, що капець.
І я який?
Вон той во.
А, то Гриць Драпак, він в журі сидить.
<clears throat> Гриць Драпак, перепрошуємо, просто не впізнали, телевізор не дивимося. І насправді ми навіть не на вас показували, ми на того во мужчину показували.
То Юрій Ткач, він теж в журі сидить.
<laughs> Юрій Ткач теж, перепрошую, насправді ми теж не на вас показували, насправді ми показували на Драпака. <clears throat> Це є, що в нас? Щас, все. А ми ж підсилились. Взяли Дмитра в команду. Вот, спеціально для Тернопільської ліги сміху. Вот Дмитро. Дмитро вміє виносити стіл. Типа, вміє виносити стіл і типа, коротше, його заносити. Поняли, да? Типа, виносити стіл і коротше, типа, його заносити. Ну, чесно кажучи, непонятно, конечно, чим нас це підсилило. Та і взагалі непонятно, на що ми так Дмитра в команду взяли.
Ну, чисто по-людськи.
Та да, знаєте, от зараз покладу руку на серце, знаєте, і скажу, як є. Взяли Дмитра в команду, бо мальчишка просто би пропав. Там в таку компанію попав, знаєте, там були і наркомани, і алкаші, а так оце бігає по сцені, знаєте, з тим столом, і йому інтересно, ну, типа, і нам не западло, знаєте. Цей, чуєш, Святослав, а ну глянь, чи драпак на нас ще дивиться.
Ні, він вже спить.
О, то файно, то давай показуємо наш той прикол, що мініатюру, що ми придумали. <clears throat> Значить, там такий прикол, що ми приходимо додому, а там, типа, бардак, коротше, і ми тако думаємо, типа, а потім викликаємо. Ну, коротше, зараз все це і побачите. <clears throat> Готовий? Володя, там музику включ. <clears throat> Випадок в сім'ї! <clears throat> Згадав, все. <clears throat> Володя, давай. Ой-ой-ой, ой-ой! Ой-ой-ой, боже, боже, який бардак в хаті! Боже мій, а батьки же приїдуть через 13 хвилин.
47 хвилин.
І що робити?
Напевно, треба викликати містера Пропера.
Точно, Боже, який ти розумний.
Володя, ти включаєш, ні?
Коротше, вже пізно, напевно, на маршрутку піду, добре.
Та чекай вже, зараз всі поїдемо разом. Володя, там на робочому столі є папка «Тернопільська ліга сміху». І от в тій папці є MP3 файл «Неизвестный исполнитель, трек номер 5». Вот його просто закинь в Вінамп. Ну, коротше, ну не покажемо ми тої мініатюри. Ви знаєте, просто, ну, типа, гумор, він же, ну, типу, різний буває, знаєте, типа, буває там і класика, типа, і динаміка буває, і статика. Драпак, ви нас взагалі слухаєте, ні? Я якби то все і так знаю. Коротше, <clears throat> типа, ну, якщо зараз підбивати підсумки виступу, то, ну, типа, виступили ми сьогодні, звісно ж, ну, типа, позорно, да? Даже от якщо брати 10-бальну шкалу позору, це по-любому 10 із 10.
Але радує одне, от сьогодні фестиваль, виступило вже багато команд. Ну і крім нас, позорно виступили ще такі команди, як. От ми...
Ти що, дурак чи що? Ти розумієш, що все, нам тепер сезон не світить точно.
Ну але добре, що не світить і таким командам, як.
Боже, боже, яке ти все-таки придурочне.
Ну так я кажу, що не я один, а ще такі команди, як.
Коротше, перепрошуємо, виступала Загорецька Людмила Степанівна, дякуємо.
Можна, можна і треба голосніше!
Тернопіль! Ех, тут, коротше, така тема. Типа стає журі.
Ага.
Ага. Ну, ви поняли. І так, клас, клас, троє піднялося. Гриць Драпак, Тарас Стадницький, наші редактори. Круто! Що, і ти ще теж?
Я хотіла собі третю команду взяти.
Не можна, все, пізно. Що зробиш? І так, подумайте добре, подивіться на них. От їх троє стоїть. Потім вони будуть з вами виступати.
Драпака берем.
Ліга сміху Тернопіль.
Я просто хотів пояснити, що я встав. Просто ви мені нагадали мого батю в суботу з Будуна. От і все, дякую.
Хлопці.
Драпака берем.
Ну, короче, ну, вот. Ви просто молодці. Скупайте їх в оплесках.
Дякуємо, дякуємо.
Короче.
Гриць Драпак і Загорецька Людмила Степанівна, місто Львів. Вітаємо в сезоні!
Дякую.